Доброго ранку. Ми вже встигли намерзнутися, поки Наташа повичищала, поки попоралися, вже змерзли і прийшли, хочемо загрітися. І надумали з'їсти вчорашнього супчику картопляного підігріти, щоб трошки було тепло. Розкажу вам анекдот, який я зварила суп. Кажу до Наташі, <coughs> кажу до Наташі, десь петрушка в нас є в морозильці.
Добре.
Є. Ну, в общем, вона каже, є, мабуть, в другій морозильці там на дачі. Я подивилася, тут кажу, ні, є тут. І взяла, зварила суп. А тоді, коли зварила, придивляюся, кажу до Наташі, а чого такі здорова петрушка така, що я так грубо її покришила товсто?
Петрушка здорова.
Не туди, аж коли вже добре наїлися, такий добрий суп був. Роздивилися, що то щавель. Ще щавлем супу не їли.
Картопляну.
Да, картопляного. Але такий добрий, що ми ще й снідаємо сьогодні ним. Отак, як баба сліпа і не підписано, та й оце тобі можна наварити, що хочеш. Вітаємо всіх Зе Се У зі святом, своїх хлопців теж. Наташа вже вив'язала Олешкові спинку. Буде вже перед починати в'язати. А ми чекаємо Анжелу, вона порається. Зараз будемо вечеряти. Так, у нас сьогодні на вечеру картопелька із тюлючкою, огірочки, салатик. Будемо вечеряти.
Обычном мире.
Що Олешка дивиться, де він знайшов ці мультики?
Перед вами ваш новый, сильный и справедливый правитель, великий ка вэ сорок четыре.
Сам включає, сам клацає, переключає. А.
Я, я перше любив.
Ой, діточки.
Отакі мої внучата. Повечеряли та й дивляться мультики. Появиться світло та й поїдуть додому, бо в нас світло на генераторі.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Дев'ять раз здався. Та хватить, бо вже руки будуть боліти.
десять, десять, одинадцять, дванадцять,
<laughs>
тринадцять,
Хто ж вечеряє, а тоді віджимається, Олешка? Хорош, бо будуть ручки боліти.
чотирнадцять, п'ятнадцять. Восемь?
А, мостик це? А, ясно.
Помощник!
А, а Настя, а на шпагат вмієш, Настя? Чи вже забула?
Та я знаю!
Так, у нас появилося світло, і я знов сідаю до горіхів. Ну, тут пишуть мені, що перед набивають, а тоді лущать їх. Я теж так само. Онуки вже відправила додому, світло появилося. Вони вже тут верхи знімали. Мені так удобно, не треба згинатися.
Я пробувала на пляшці, в мене не виходить. Вони мені кришаться. Я раніше перебивала по двадцять мішків за зиму сама. Ми їздили з чоловіком по посадках і вдома. Мала цілу зиму що робити. І в'язати треба було, і горіхи бити. Зараз ми вдвох з Наташею, то нам легше. Наташа в'яже, а я б'ю горіхи. А тоді беру мисочку і тереблю. Так що в мене теж виходить не дуже помалу. Такі. Оце мисочку таку набиваю, а тоді сідаю собі і лущу. Ой, на цьому буду закінчувати. Буду монтувати ролика, поки є світло. Бо вчора не встигли, вже аж дванадцять було, то вже не було коли людям дивитися. А так буде загружатися, я буду собі бити помаленьку. А Наташа крутить цигарки. Всім спокійної ночі.